Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський президент отримав доповідь про ліквідацію всіх батарей «Петріот». Американський ЗРК успішно збиває ракети росіян, але Володимир Путін ніколи не дізнається про це, заявив міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Російські військові безуспішно намагаються визначити місце знаходження американських комплексів ППО «Петріот» в Україні, але всі спроби були безуспішними. Про це написав Twitter 2 червня міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас. Президент Росії Володимир Путін, на думку Анушаускаса, вже одержав від військового керівництва інформацію про ліквідацію комплексу. Офіційна версія вже лежить у Путіна на столі, всі батареї «Петріот» знищені. Ніхто не наважується сказати йому правду, сказав міністр. Раніше спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат 30 травня спростував заяву міністра оборони Росії Сергія Шойгу про знищення системи «Петріот» у Києві. Американський ЗРК, за словами Ігната, знищив усі ракети, запущені столицею 29 травня. Нагадаємо, що 1 червня прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький розповів про плани передати Україні більше американських систем ППО «Петріот». Військово-політичний експерт Олександр Коваленко 1 червня говорив, що масовані ракетні удари армії РФ по Києву завдаються не лише задля виявлення ЗРК «Петріот». Такими діями окупанти психологічно тиснуть на столицю. Наші протиповітряні системи не єдина мета, вони також прагнуть відвернути нас від підготовки до наших наступальних операцій, наголошує Коваленко в інтерв'ю на телеканалі «Апостроф». Крім цього, експерт зазначає, що ці атаки чинять значний тиск на українців, особливо на мешканців Києва, які вже кілька місяців страждають від нічних ударів. Це також моральний та психологічний вплив, а також продовження тактики виявлення наших протиповітряних систем. Крім того, російські сили прагнуть відстежити наші зенітно-ракетні комплекси та скласти карту протиповітряної оборони над Києвом та його околицями, підсумував Коваленко. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.